Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаю новий влог. Зараз збираюсь по справах. А, на роботу. Сьогодні купа справ. Спочатку потрібно поїхати вирішити деякі питання, а потім в нас а, з Нікусею, ну, у Нікусі запис до косметолога. А, мали йти на минулому тижні, але в неї вискочив герпес, ну і не можна було йти. Ось тому переписалися на сьогодні. Але поки що в неї уроки. Ми, ну, діти в нас в цьому місті вчаться онлайн, але, напевно, що з понеділка що вже, вже будуть виходити. Хоча захворюваність так і зростає, ну, не зрозуміло, але я думаю, до понеділку все виправиться. Мали йти на цьому тижні, у четвер вже виходити. Думаю, ну, я думала, що якщо діти в наших школах вже з четверга будуть навчатись, а я все одно думала вже Ніку відпускати з понеділка, тому думаю, так, зараз вона піде на цих два дня і ще, не дай Бог, щось там підщепе. І потім що, сидіти вдома знову тиждень. То, тоді думаю, ні, хай сидить, але все одно перегралося, і цей тиждень вони ще навчаються в е, онлайн режимі. Ось, а зараз, знаєте, збираюсь на роботу. Завжди ж мерзно. І вдягала теплі свої ці спортивні костюми, але вони мені вже так набридли, що я вирішила вдягнути джинси. І думаю, не пошкодую я про це. На вулиці показує, скільки в нас зараз на вулиці показує? Ну, плюс п'ять. Але мені здається, відчуття на, ну, десь на максимум плюс один. Але я піддягну футболочку під кофточку. Можливо, колгот. Неможливо, а точно колготки. Ну і нам там, здається, небагато цих об'єктів треба буде подивитись. Ось, і напевно вже, вже коли буду повертати, ну, додому вже не буду заїжджати, а Нікуся під'їде до мене. Вдягаю ось такі джинси. Пам'ятаєте, я вам показувала, Calvin Klein купила. Чорненькі, і думаю, куртку коротшу вдіти. Ну, знаєте, логіка в мене така. Але що зробиш? Ну, хочеться вже, так хочеться. Вже хочеться весни, хочеться вже тепла, вже хочеться щось гарненьке, світленьке вдягати на вулицю, легеньке. Бо ці костюми вже набридли, хоча вони дуже-дуже Виручають в холодну, холодне час. Да? Так, а я далі швиденько прасую, і ще я сьогодні е, проспала, завела собі будильник, два будильника заводила собі, щоб точно встати, бо я зазвичай так, ну, наприклад, заведу на вісім і на вісім нуль п'ять, тому що з першого будильнику я не просинаюсь, а це і з другого не встала. Потім відкриваю очі, думаю, бляха, бігом зірвалась, попила каву, помилась, нафарбувалась. Ось, і, до речі, потім прийду додому, покажу вам, що купила. Новиночки, поділюся з вами інформацією. А поки що збираюсь і йду по справах. А ви залишайтеся зі мною. І гарного вам дня, продуктивного! Я вже зібралась, очікую, поки на мене прийде моя подружка, колега моя. От я сьогодні вділась, думаю, чи не змерзну я. Взагалі, коли холодно на вулиці, то я люблю, щоб куртка була, ну, довше. В мене пуховик, в якому я завжди ходжу, то воно, він такий, знаєте, попу прикриває. А цей мені дістався від Нікусі. Це взагалі їй якось купували Андре Тан. Зараз вона вже в ньому ходити не хоче, тому я іноді в ньому ходжу. Ну, вибирали так, знаєте, щоб він був і на мене, і на Ніку, тому що їй дуже швидко перестають подобатись речі. І ми іноді, знаєте, вибираємо тако, щоб по стилю нам підходило обом, ну і, звісно ж, по розміру. Він такий також тепленький, але те, те, що коротенький. Ну, нічого, начебто на вулиці мінуса немає. Думаю, не змерзну. І тако трошки незвично в таких широких джинсах ходити, тому що раніше я взагалі чи класичний в мене такий стиль був, ну, прямі джинси, чи скіні. Зараз скіні взагалі не сприймаю, ну, якось, ну, тому що я ще а, худенька, знаєте, і воно все обтягує, і мені не подобається, як воно на мені виглядає. А ці ще <laughs> більш-менш. Сьогодні в мене такий total black look, вся в темному, навіть манікюр темний. І, бачите, нещодавно, ну майже нещодавно робила манікюр, і тут вже є зіскол. Це мені не подобається. І знаєте, що я помітила? Я помітила, що на більш довших ногтях гель-лак краще тримається.
Ну, нічого. Так, ось наші сходи, вони вже зроблені. Тільки треба буде зняти малярний скотч. Заклеювали, щоб не пофарбувати підступки, стіни. Але трошки, он, бачите, фарба попала на шпалери. І напишіть, хто знає, чим можна вивести фарбу зі, білу е, фарбу з сірих шпалер.
Да? Нет, да никто тебе не скажет, как тебе начать.
Я вже прибігла з роботи, зустрілася з Нікусею у косметолога. Зараз Нікуся лежить на процедурах, будуть їй колоти реджуран. Зараз лікуємо постакне. Зараз Нікуся, ну, лежить, нанесли анестезію і потім будуть колоти. Готова?
Ні, не готова.
<laughs> Морально? М?
Угу.
Думаю, що не готова морально із-за того, що минулого разу, ну, хоча і наносила анестезію, але все одно боляче. Ну, дитина ще не звикла, це ми вже, вже ті, які підсіли на голку, колимо собі ботокс, то нам, мені здається, ну, легше все це переноситься. Але нічого, треба, значить треба. Добре, що зараз, знаєте, є такі методи лікування акне, тому що раніше, ну, чим ми користувалися, якимись спиртовими розчинами, да, наносили, прижигали собі ці прищики, потім вмивались, пам'ятаю, дегтярним милом. Воно ж все одно нічого не допомагає, це треба лікувати зсередини. І добре, що зараз є такі методи, тому що ми дивимось фотографії до і після, то е, значно велика різниця є. Так, а потім біжимо додому, будемо готувати їсти, бо я так змерзла сьогодні. Знову ж таки бігала по цим е, будівництвам, змерзла, голодна, не обідавши. Прийдемо додому, треба обов'язково буде щось поїсти. А зараз попросила каву, сижу, гріюсь. Друзі, я вже вдома. Приїхали вже з Нікусею, викликали таксі, коли їхали з... Ну, це не салон краси, а там а, ціла клініка. Ось, і визвали таксі за того, що після ін'єкції в Нікусі дуже такі запалення були, знаєте, після ін'єкції. Ось тому, ну куди ще на вулиці з білий день, а, ну, їй некомфортно. Тому визвали таксі. Ось Нікуся далі, я вийшла раніше трошки, Нікуся поїхала далі додому, я зайшла в магазин, купила крильця.
Замаринувала вже. Потім ось о, крильця замаринувала, порізала картоплю, зараз також зроблю сіль, перець, олійку і все це разом на одне деко і поставлю запікатись. Ще поставила яйця варитись, зроблю білочку. А ще поки я була е, ну, на роботі і е, з Нікусею була, то приїжджала мама, зробила печоночний тортик, зробила вінігрет. І оце сьогодні приїде, будемо разом вечеряти. Кажу, е, от класно. На початку цього тижня мама привозила мені, каже, доня, цей, зробити тобі котлетки. Я кажу, ну, звісно, <laughs> роби, хто ж буде відмовлятись. Привезла мама котлетки. На днях приїжджала Юрина мама, привезла капусняк. Юра любив, і Юрина мама привезла капусняк і пиріжечок. Потім моя мама там <laughs> щось привозила, каже, оце добре влаштувались, каже, якийсь тиждень такий. І, ну, що, знаєте, я можу приготувати, але ж мама береже. Думаю, щоб я трошки відпочила від цієї готовки. А ще, знаєте, що я купила? Я купила, нарешті взяла ратиці і шматочок м'яса. І подумаю, чи мені приготувати, зварити цей. Ну, це вже завтра. А сьогодні поки поставлю вимакувати ці, ну, щоб вони відмочувались, ці ратиці. І думаю, що це мені приготувати? Чи зварити холодець, чи зварити такі ратички, як я готувала. Пам'ятаєте, я знімала вам рецептик? Оце ще я думаю. Не знаю. Ну, це ще до, до завтра додумаю. Ось, а сьогодні розказувала ж вам, що знов так замерзла. І в тому салоні попросила, в цій клініці попросила, щоб мені зробили гарячу каву. Я нею так і не зігрілась. І от поки не прийшла додому, а поїла супчик. Добре, що вчора, ну я знала, що сьогодні буду працювати. А, ось, і вчора зварила гороховий суп і зробила гріночки. Гріночок вже трошки залишилось, ну, думаю, на завтра залишиться, якщо сьогодні не під'їмо їх ввечері. А, з гороховим супчиком. Дуже смачно. Так що ось так, о, кума дзвони. Так, друзі, продовжую це відео. Поставила ратиці відмокати, ну, десь годинку постоїть, потім водичку зілью, один раз проварю, а перший бульйон зілью, і потім вже буде варитись в мене холодчик. А, не знаю, мене так мама навчила, мама завжди їх вимочує, тому і я собі так роблю, мені здається, так буде він холодець чистіше. Ось ще до холодцю взяла шматочок м'ясця. Тут у мене також свининка, Це окорок. Я обріжу весь цей жирок і кину м'ясце. Тому що минулого разу варила холодець, і в моєму холодцю було мало м'яса. Ось цього разу хочеться трошечки більше. Зварю ось таку велику кастрюльку, там нам і мамі також дам. Ще вам хотіла показати мої книжкові новиночки. Нарешті я купила «Служниця спостерігає». Та ось цю книжечку мені також дуже захотілося прочитати. Це називається «Дружина з горішнього поверху». Напишіть, хто саме цю книгу, якщо хтось читав, то напишіть, сподобалась вона вам чи ні. Бачите, я ще не починала її читати, але дуже хочу. Спершу буду, почну читати «Служниця спостерігає», тому як я за нею довго-довго полювала. Тому, да. Можливо, сьогодні ввечері її почну читати, але ще не знаю, бо я вже почала в'язати другу пару шкарпеток. Першу я вже прочита... зв'язала, і мені треба хоча б половину другої пари почати в'язати. Ще хочу вам показати, купила, придбала ось такий тонік для волосся. Це проти випадіння та для е, росту волосся. Це з екстрактом розмарину. Знаєте, є тонік від Віледи для росту волосся та від випадіння. Саме за ним, за Віледовським, я пішла в аптеку, щоб собі Нікусі мастити коси, е, корені. Ось, але Віледи не було, і мені провізор порекомендувала ось такий тонік. Це наш український виробник. Вона каже, склад такий же самий, як у Віледи. І хоча оцей коштує дешевше. Цей тонік коштував чотириста гривень. Скільки тут мілілітрів? Бачите, ні? сто мілілітрів, чотириста гривень. А в Віледі я не знаю, скільки мілілітрів, але вона, мені здається, десь коштує шістсот чи сімсот гривень. Ось, тому почну з цього. На довго нам його не вистачить, тому що ми вдвох мастимо <clears throat> корені. Я тільки один раз пробувала ним користуватись. Сьогодні також скористуюсь ним. Ось, і Нікусі натру голівочку. А взагалі в понеділок я маю йти до перукаря фарбувати своє волосся. І ще в тій самій ж аптеці, в якій брала лосьйон, взяла ось такий антиперспірант з пробіотиком і без алюмінію. Бачите? Це я Нікусі взяла. Дуже такий м'який, Аромат має, ненав'язливий. Подивіться, ну яка смакота. Зараз я його буду вимикати, розбирати і заливати холодець. Напевно, що буду ставити на, на ніч на балкон, із-за того, що він не встигне остигнути, щоб ставити можна було його в холодильник. Але мені здається, дивіться, гарненький такий вийшов, правда? Як вам? Мені подобається. Зараз е, саме такий улюблений процес буде розбирання ось цих смачних ратиць. Саме головне, щоб щось залишилось на холодець.